Вийти з безпечної гавані. Марія сиділа в офісі біля вікна і дивилася. Дивилася, як сонце повільно сідає за будівлі. За 10 років роботи вона знала кожну дрібницю свого дня. Коли дзвонитиме телефон, коли приходить кур'єр, коли буде кава-брейк. Все стабільно, все спокійно, все нудно. "Марія", – заглянув начальник, "чудовий звіт, як завжди. Ви наш золотий працівник". Вона всміхнулася ввічливо. Але коли двері зачинилися, її очі наповнилися втомою. "Золотий працівник", – подумала вона. А всередині іржа. Того ж вечора вона зустріла однокласницю, яка тільки-но повернулася з подорожі навколо світу. "Уявляєш, я звільнилася", – сміялася та. "І тепер у мене своя маленька кав'ярня. Приходь, я все тобі розповім". У Марії все стиснулося всередині. Вона ж теж мріяла про власну справу ще з університету, але кожного разу казала собі: тут стабільно, тут платять добре, тут безпечно. Вночі вона не спала. Слухала, як за вікном шумить вітер, ніби кличе: "Виходь". На ранок вона написала заяву про звільнення. Страх був величезний, але ще більшим було відчуття, що вперше за 10 років вона жива. Гавань – це місце, де ти чекаєш шторм, щоб відпочити. Але якщо живеш там постійно, твій корабль починає іржавіти. Подумай, де в твоєму житті ти застряг у гавані? Зроби маленький крок, який зрушить тебе вперед. Подай резюме, піди на курс, зустрінься з людьми, які живуть так, як ти мрієш. Гавань створена для відпочинку, а не для життя.